Так само я працюю в площину, це, що Віталій показував, я працюю в площину леза. Ми ставимо точку опори, навколо якої робимо обертання. Ручка йде в сторону великого пальця. Дуже легко забирається ніж. Так само цей рух працюється і при ударі в шию. Ну, давайте подивимося різні постановки.
Якщо вас загрожують ножем в такому варіанті, ясно, що вас вбивати не хочуть. У вас є принаймні пару секунд, щоб це все обдумати. Бо якщо хочуть зарізати, заріжуть відразу. Ніхто не буде вас лякати. Від вас можуть хотіти гроші чи ще щось. Задача та сама при роботі на ніж, як і в попередньому випадку. Піти з лінії атаки. Бачите, куди направлено ріжучий рух. На відрізання мого горла. Як я можу піти з лінії атаки? Та дуже просто. Глибоко вдихнути повітря і прокрутити грудину. Показую, як це виглядає. Все, ніж мені не загрожує. Ну, але просто піти з лінії атаки цього мало. Мені треба спрацювати по тилу. Що я можу робити? Вже знайомий вам, то, що в самбо і деяких інших видах називається натягнути тулуб, те, що ми називаємо гіпотенузою. Робота по гіпотенузі. Я не буду навіть ніж відбирати. Я не буду відбирати ніж. Моїх відбитків пальців.